В українській політиці є фігури, які нагадують пластилін. Ліпи куди хочеш, всюди пристане. Однією з таких є і Ганна Вікторівна Старостенко. З 2013 року вона поруч із Кличком і відтоді тримає марку вічної заступниці.
У мене є два заступника, чотири з яких.
У 2014 році вона була заступницею з гуманітарних питань, у 21-му з охорони здоров'я, потім з культури, а з 23-го ще й з культурної спадщини. Куди не ткни пальцем у КМДА, скрізь пані Ганна.
Танцювати я, співати я.
Словом, кожній дупі... <clears throat> В кожній щілині затичка, як то кажуть. У вас, мабуть, виникло питання, а чому ж ми взагалі вирішили розповісти вам саме про цю, прости господи, чиновницю? А я залюбки відповім. Справа в тому, що відносно нещодавно між пані Ганною та головою Деснянської РДА Максимом Бахматовим виник, так би мовити, конфлікт. Або, як пишуть про це українські ЗМІ, ціла бійка. Питання є до обох екземплярів, тож про все по порядку. З вами Софія Ярова, і це прем'єра київської драми, серіалу, де замість акторів у нас чиновники, а замість сценарію їхні майнові звіти. А поки що підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і поставте цьому відео вподобайку. Для початку пропоную ближче познайомитись із Ганною Старостенко. І зробимо ми це через улюблені всіма журналістами та ненависні чиновниками декларації. Ну, така вже в них доля, що поробиш. Треба звітувати. Тож, за даними у декларації за 2015 рік, у далекому 2009-му Ганна обзавелась скромною квартиркою в Києві 58 квадратних метрів. Коштувала вона їй не багато, не мало 463 тисячі гривень. Здається, все в порядку. Та далі виникають певні питання. У декларації за 2016 рік вартість тієї самої квартири складає вже понад 4,5 мільйона.
Нічого собі.
Чому ж? Що так вплинуло на її вартість? Мабуть, є вагомі підстави, скажете ви, та ні. Все набагато простіше. Оскільки у деклараціях відсутня інформація про купівлю чи продаж, можна припустити, що це банальна квартирна афера. Коли немає реальних угод, а ціна нерухомості раптово надувається, це виглядає як класична схема, яка дозволяє чиновнику в майбутньому законно показати прибуток при продажу і пояснити: а я ж задекларувала, квартира стільки коштувала.
Оці руки нічого не крали.
І знаєте, що найбільш іронічно? У реальному житті звичайний українець роками доводить у судах, що його квартира не завищена для податку. А тут усе чудово. Хочеш перетворити 400 тисяч у 4,5 мільйона? Будь ласка, просто так і запиши в декларації.
Підпис десь і підпис десь.
Подібна історія трапилась і з автівкою чиновниці. Її «Форд» спершу оцінили у 160 тисяч, а вже наступного року плюс 40 тисяч зверху. Ніби це не БУ «Форд Куга», а якась золота інвестиція. Але найцікавіше почалося у 2017 році, коли Ганна пішла в декрет. Здавалося б, час для відпочинку. Але не для Старостенко. Як то кажуть, хочеш жить – умій вертеться. Від КМДА вона отримала понад 114 тисяч допомоги по пологах. Ну і плюс стандартну соцвиплату у 10 тисяч. Кличко кормить. І раптом Маленьке диво. Того ж року Форд, який золотився у 2016-му, вона успішно продає, та вже за 336 тисяч. От вам і пояснення, для чого була вся ця магія із подорожчанням. Чиста математика по КМДАшному. Спочатку надути ціну, потім красиво продати. Такі собі справжні ударні тємки. Та без автівки Ганна довго не лишалась. Натомість придбала свіжесенький Volvo XC60 за 1 360 000. Може, я теж так хочу сидіти в декреті і купувати тачки за 1,5 мільйона? Щоб картина виглядала більш правильною, у декларації з'являється кредит від Укргазбанку на 874 тисячі. Але цікавий нюанс. Оформлений він не на саму Ганну, а на її чоловіка. Хоча в подальшому позика буде декларуватися в графі доходи на ім'я самої Старостенко. Чому так? Загадка.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Та далі ще цікавіше. У наступних деклараціях згадка про кредит взагалі зникає. Чи його виплатили, чи він просто розчинився в повітрі, невідомо. Може, Кличко якось допоміг прикрити питання. А може, корова язиком злизала. Не знаю. І ця магія з боргами триває. У деклараціях за 2018 та 2020 роки постійно висять якісь позики і кредити на сотні тисяч гривень. Але фінал цієї історії, як серіал без останньої серії. Ніхто не знає, чим вона закінчилася.
А сегодня, в завтрашний день.
А от 2024 рік став роком великого откровення. Раптом в останній декларації з'явилась чи не вся родина Старостенко. А це і чоловік, і діти, і мама з татом. А разом з ними з'явились і будинок на 300 квадратних метрів, і ділянка майже 10 соток, ще дві квартири та Nissan X-Trail. Та головне тут навіть не майно, а готівка. Саме її вражаюча кількість. Уявіть собі звичайного пенсіонера з сотнями тисяч доларів кешем під матрацом. Уявили? А Старостенко і її батько і уявляти не треба. Справа в тому, що у 2024 році її батько магічним чином нажив собі заощаджень у розмірі, тільки вдумайтесь, 235 тисяч зелених.
Сколько?
А до них на додачу ще 400 тисяч гривень. Ну хіба не чудо? Не знала, що пенсійний фонд так балує наших співвітчизників. У самої ж чиновниці з'явилось 870 тисяч гривень на банківських рахунках. І все це на фоні зарплати, яка ледве сягає мільйона на рік. Мораль? Коли в Києві зникають гроші, вони не зникають. Вони просто переїжджають. У декларації Ганни Старостенко. Але магія декларацій – це лише половина нашої цікавої історії. Інша частина – це земельна корупція в Києві, відома як туалетні схеми. Нагадаю, це ті випадки, коли під виглядом нежитлових приміщень, часто буквально громадських туалетів, незаконно виділяються величезні ділянки землі. Рух «Чесно» раніше вже аналізував голосування у Київраді і прийшов до висновку, що лідерами з підтримки таких схем виявились пара-пара-пам Депутати від фракції «Батьківщина» та «Удар». Серед них і заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. Вона підтримала 12 рішень з 15 щодо туалетних схем за минулі 2 роки. Двічі просто не голосувала, а один раз була відсутня. Тобто, коли йшлося про корупційні земельні махінації, Ганна стабільно натискала кнопку «За».
Остановитесь!
Та Старостенко не самотня у цьому туалетному клубі. Її колеги з «Удару» Терентьєв та Калініченко також підтримували більшість схем. Фігуранти плівок Комарницького, де обговорювались розміри хабарів за землю, теж у списках активних туалетних голосувальників. Виходить, Ганна Вікторівна лише
Маленький гвинтик.
у величезному механізмі, який перетворює київські гектари на зелені папірці. Отож, після такого відвертого знайомства плавно повертаємось до скандалу з Максимом Бахматовим, новоспеченим головою Деснянської РДА. У серпні цього року на його публічному звіті Старостенко влаштувала вихід на сцену. Не встиг Бахматов закінчити свою промову, як пані Ганна видерлась до нього і почала виривати з рук мікрофон, щоб вставити свої 5 копійок. На відео видно, як Бахматов буквально вириває з її рук мікрофон і штовхає зі словами.
Ви напали на голову РДА, представника Президента.
Старостенко ж одразу написала у Фейсбук, що це фізичне насилля, приниження честі та перешкоджання депутатській діяльності, і пообіцяла звернутися до всіх можливих інстанцій – від президента до незалежних ЗМІ. Після інциденту 9 нардепів звернулись до Кабміну з проханням звільнити Бахматова з посади, а також, за повідомленням Старостенко, проти пана Максима відкрили кримінальне провадження. Ми, звісно ж, ні в якому разі не толеруємо будь-які прояви насильства. Проте, знаєте, я розділяю занепокоєння пана Максима діяльністю Ганни. Справді, скільки років Старостенко при владі,
Скільки себе пам'ятаю.
стільки вона і фігурує у купі скандалів. Дозвольте розповісти вам про декілька з них. У 2017 році НАЗК звернулось до Кличка з проханням перевірити наявність конфлікту інтересів у 6 депутатів і чиновників Київради. Серед них була і Старостенко, яка порушила закони про запобігання корупції і про місцеве самоврядування. Кличко ж натомість зробив вигляд, що проблеми просто не існує. У квітні того ж року антикорупційна комісія Київради підтримала звернення голови ОСН «Квартал Пушкінська Червоноармійська» з проханням посприяти звільненню Анни Старостенко з посади. За інформацією заявника, Ганна активно зловживала своїми повноваженнями і разом з небезвідомими Мариною Хондою та Оленою Фіданян заважала киянам повернути місту вкрадений ще у 2001 році дитсадок, що по вулиці Пушкінська, 33. Пані Ганна щосили відстоювала інтереси забудовника, який не виконав зобов'язання по будівництву нового дитсадка.
Є телек, є духовка. Ну, я не знаю більше, що треба дітям.
Малеча без садка, але ж не всі можуть бути щасливими. Головне, щоб щасливим був забудовник. Протягом 2015 та 2017 років під крилом Старостенко працював Департамент освіти і науки на чолі з вже знайомою нам Оленою Фіданян.
Я его люблю!
І тут повний букет. Побори з батьків, тендерні махінації, зриви програм, монополія з харчуванням з підняттям цін і падінням якості.
Така собі освіта за новими стандартами.
Ти в школу хочеш ходити?
А тут правду надо казати.
У 2020 році під час декрету Старостенко намагалась поховати у суді справу начальниці освіти Деснянського району Тамари Постолюк. Її підозрювали у зловживаннях на понад 1 мільйон гривень. Виходить, декрет у Старостенко не про дітей, а скоріше про сімейний бізнес. Пані Ганна в нас головна санітарка київської політики. Завжди поруч, коли треба добити те, що і так на Божому слові тримається.
Пропало все.
Картина вийшла показова. Одна чиновниця з багаторічними деклараційними чудесами та туалетними схемами, інший – амбітний голова району, який не зміг стримати себе навіть на публіці. І от вони зійшлися в епічній битві за мікрофон. Київська політика у своєму найкращому форматі. Цирк! Тільки квитки безкоштовні. Це був лише перший акт київської драми. Наступний може бути про самого пана Максима, амбітного голову Деснянської РДА, тікток-воїна, який хоче стати мером Києва. Тож дайте знати в коментарях, чи хочете ви продовження. А з вами була Софія Ярова, і до нових зустрічей!